Отже, ще раз добрий день усім. Через технічні проблеми ми змушені проводити цей урок асинхронно. І я все ж таки коротко нагадаю те, про що ми встигли вже кілька слов сказати. Спочатку, ваше домашнє завдання розв'язати та записати 5.21 і виконати тест на сторінці 23 збірника. Це на наступний урок. Тепер я нагадую, що, мабуть, наступного уроку, тобто в середу, ми проводимо невелику самостійну роботу. І там, де буде викладено цей урок, тобто в Google класі, на вас чекають ще правила участі у нашій фізичній олімпіаді. Будь ласка, ті, хто записався, уважно передивіться ці правила. Ну, ми поки що переходимо до справи. Я обіцяв нагадати вам, що таке теорема Піфагора. Вона дуже корисна для розв'язання багатьох задач у нас на фізиці. Вона виглядає досить просто. Якщо ви маєте будь-який прямокутний трикутник, бачите, я зображаю, і, як воно зазвичай ми робимо, позначимо А і Б катети цього трикутника, які утворюють прямий кут, і це гіпотенузу, то виконується просто чудова формула. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Ну, наприклад, якщо обидва катети це 3 одиниці і 4 одиниці, то ви легко підрахуєте, що гіпотенуза такого трикутника буде 5 одиниць. Так. Звідси можна знаходити будь-який невідомий елемент трикутника прямокутного, якщо ви знаєте інший. Як бачите, досить просто. Досить просто. Тепер давайте ми розв'яжемо кілька задач. І я ще раз нагадую, якщо щось буде незрозуміло, ви можете написати в тому ж самому Google класі, я відповім на запитання. Перш за все, ми розглянемо задачу 5.32. От я показую, як зазвичай ми робимо. Риболовецьке судно. 30 км на схід, а потім ще 40 на північ. Визначте шлях і модуль переміщення. Ну, давайте ми напишемо таку умову. 5,32.
Так? Записуємо L1. Це у нас буде 30 кілометрів. Запам'ятовуємо поки що, що це на схід. L2 це у нас 40 кілометрів. І це у нас на північ. Треба знайти повний пройдений шлях, який ми позначаємо L, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, і модуль переміщення, тобто S. Ну, ми не будемо переводити в даному випадку в метри, в цьому немає потреби, яку ви розумієте. Давайте ми подивимося ось на що. Тут дуже зручно спочатку зробити рисунок. Як зазвичай на географічних картах, напрям на схід показують праворуч. Отже, ми будемо зображати таким чином. Праворуч. От початкова точка А, от проміжна точка Б. Праворуч ми відклали три клітинки, а це означає, що кожна клітинка у нас буде позначати 10 кілометрів в реальному світі. А потім ми ще відкладаємо 40 на північ. А на північ це у нас вгору на картах. І ми беремо тоді 4 клітинки, оскільки там 40 кілометрів. І от отримаємо кінцеву точку С. Оце у нас L1, а це у нас L2. Тепер давайте подивимось, я гадаю, ви самі собі відповісте на запитання. Як знайти повний шлях? Де він тут? Нагадую, що повний шлях – це просто повна довжина траєкторії руху. Тобто оце і оце. Тому повний шлях – це є L1 плюс L2. А от переміщення – це напрямлений відрізок, тобто вектор, який <clears throat> з'єднує початкову точку з кінцевою. Отак. Якщо ви уважно подивитесь, то ви бачите, що ми знов-таки маємо прямокутний трикутник, в якому катети у нас L1 і L2, а переміщення – це гіпотенуза. Тоді за теоремою Піфагора, от я пишу, за теоремою Піфагора, Ми маємо гіпотенузу цього трикутника. S – це корінь квадратний з L1 в квадраті плюс L2 в квадраті. Відокремлюємо це. Ну, перевіряти одиниці тут зовсім легко, тому я просто напишу, що одиниці L і одиниці S – це кілометри. Тепер підраховуємо шлях. 30 плюс 40. Я гадаю, що ви вмієте таке підраховувати. Це буде 70 кілометрів. Тепер модуль переміщення, модуль. Тому що саме переміщення – це вектор. Корінь квадратний 30 квадратів плюс 40 квадратів. Тобто це 900 плюс 1600. Під коренем у нас стоїть 2500, тому ми маємо, що це 50 кілометрів. Ну, я сподіваюся, що дехто з вас вже побачив, що не треба й рахувати. Це той самий так званий єгипетський трикутник 3, 4, 5, тільки збільшений в 10 разів. Отже, ви можете, ну, давайте для першої задачі я напишу відповідь, а далі робіть це самі. Відповідь L дорівнює 70 км і S дорівнює 50 км. Ну, як завжди, шлях не може бути меншим, ніж модуль переміщення. Ми про це казали. Оце перша типова задача. Бачите, так? Тепер задача 5.22. Вона ще простіша. Дивимось. <clears throat> Перш ніж ми будемо писати, давайте подивимось ось на що. На якій відстані від початкової точки було спіймано м'яч? А ви не бачите, що це за фізична величина? Відстань від початкової до кінцевої точки. Ну, мабуть, вже побачили, що це теж модуль переміщення. Тобто задача дуже схожа, проте ще простіша. Запишемо. Початкова висота, ну давайте висоту зазвичай літерою H позначають. Початкова висота – це 1,5 метра. Кінцева висота H2 – це у нас 1 метр. Треба знайти знов-таки шлях.
І модуль переміщення. І знов таки, що я хочу підкреслити, що дуже важливо, щоб ви звикли робити простенькі рисунки. Ну, давайте. Оце, наприклад, рівень землі. Якщо ми будемо вважати, що кожна клітинка – це пів метра, тоді оце початкова точка. І от наш, що там, м'яч падає з висоти H1, а потім підскокує вгору. Ну, щоб не зливалося, я трохи-трохи зміщую другу частину траєкторії, зображаю її поруч. Оце H2. А насправді оці точки лежать на одній вертикалі. Вниз і вгору. А тепер давайте подивимось, де повна траєкторія. От H1 і от H2. Як знайти довжину шляху? Я гадаю, ви вже це зрозуміли. А модуль переміщення – це відстань між початковою та кінцевою точками. Тобто от ця відстань. Ну, якщо врахувати, що насправді все це на одній вертикальній прямій, то подивіться і напишіть самі, а я зараз, щоб ви звірилися, теж напишу. Як можна оце S виразити через H1 і H2? Ну, я сподіваюся, що ви вже добре зрозуміли, що це H1 мінус H2. Ну, тепер у нас одиниці будуть, звісно, не кілометри, а, мабуть, все ж таки метри. І підраховуємо L дорівнює, я гадаю, 2,5 метри, а S дорівнює 0,5 метрів. Ну, напишіть самі відповідь і подивіться, будь ласка, уважно. Я припустився одного невеликого порушення. Ну, крім того, що я тут не написав відповідь, я ще пропустив важливе слово. Я гадаю, ви вже бачите, яке слово я пропустив. Чи ні? Я пропустив слово «дано». Отут і отут. А вам це робити аж ніяк не рекомендується. Врахуйте, будь ласка. Ну, добре. Тоді рухаємось далі. Тепер ми маємо завдання 5.33. Будь ласка, уважно подивіться, я викладаю його сюди.
Є така кругла, вона ж горизонтальна платформа. Вона рівномірно обертається навколо своєї осі. Ну, є такі атракціони, каруселі. Уздовж радіуса цієї платформи рухається хлопчик. Він проходить від краю до центра платформи. А поки він це робить, так, він рухається, ну, будемо вважати, рівномірно. Платформа встигає зробити три оберти. Треба накреслити приблизну траєкторію руху хлопчика відносно землі. Ну, давайте будемо уважні. Оце вісь, навколо якої обертається. Давайте візьмемо три клітинки радіус платформи. Зараз я її спробую зобразити. Ну, якось отак, краще я не вмію. Так. Давайте будемо вважати, що хлопчик почав рухатися отут. Ну, а кінець кінцем він потрапив ось сюди. Це початкова точка, це кінцева. Ну, давайте подумаємо. Якби платформа... Платформа у нас обертається, наприклад, ось сюди. Якби платформа не оберталася, то траєкторія руху хлопчика була б зовсім простенькою. Я гадаю, ви це розумієте. Він йде вздовж радіуса, оцей радіус. І траєкторія його була б відрізком прямою. Ну, насправді, відносно платформи вона така і є. Але відносно землі вона вже не така, бо платформа обертається. Розуміло? Дивіться, якщо за весь час руху хлопчика платформа робить три оберти, то за один оберт хлопчик встигає пройти скільки клітинок? Ну, мабуть, одну третину всього шляху. Тобто через один оберт платформи, коли радіус стає на це саме місце, хлопчик виявляється отут. Ще через один оберт платформи він виявляється отут. Ну, а ще через один він уже в центрі платформи. А ну, подивіться і спробуйте сказати, а де знаходиться хлопчик, коли платформа здійснила тільки одну другу оберту, півоберту?
Ну, якщо за повний оберт він проходить одну клітинку від краю платформи, то за половину оберту він пройде, мабуть, пів клітинки. Але ж за цей час, оскільки платформа обертається, оця точка платформи виявилася отут. А хлопчик, відповідно, отут. Тобто через пів оберту тут, через цілий оберт тут, через півтора оберту він буде тут, через два оберту тут, ну і через ще пів оберту отут. Я гадаю, ви вже зрозуміли, що ота крива, яку ми зараз маємо зобразити, як би ви її назвали? Вона закручується от сюди, все ближче до центру. Як ми такі лінії називаємо? Я гадаю, що це спіраль. А тепер найстрашніше. Я спробую акуратно накреслити цю спіраль. Може, щось і вийде. Отак. Потім буде отак. Потім буде отак. Потім буде отак. Ух ти. Ну, ви знаєте, щось навіть вийшло. Ну, не переймайтеся, від вас теж ніхто не буде вимагати, щоб ви її досконало зобразили. Просто треба більш-менш акуратно зробити зображення. Так і хочеться сказати, чи є у вас запитання, але зараз я їх не почую, я це розумію. Отже, це було 5.33, тепер 5.34. Так, це, мабуть, навіть більш просте. Дивіться, упоперек палуби судна, яке йде річкою, встановлено тенісний стіл. Два пасажири грають у теніс. Накресліть під час спостереження зверху приблизну траєкторію руху тенісного м'яча відносно берегів. Ну, якщо судно йде по прямій. От давайте я показую. Наприклад, річка тече сюди. Судно, ну я умовно зображу отак от. Це у нас судно. Рухається відповідно сюди. А отут у нас встановлено тенісний стіл.
Якщо б судно не рухалося, то ми дивилися б на рух тенісного м'яча згори, то ми б що побачили? Він перелітає туди-сюди, туди-сюди. Тобто вся траєкторія його руху була б, ну, таким собі відрізком прямої, перпендикулярно до течії. І він би рухався приблизно однією траєкторією, може трохи змінював, туди-сюди. Але ж кожного разу, поки м'яч перелітає від одного гравця до іншого, судно встигає зміститися праворуч. От давайте окремо спробуємо зобразити, як приблизно виглядатиме тоді ця траєкторія. Отут, припустимо, вона починається. Як вона виглядає далі? Як саме вона виглядає далі? Ну от, м'яч перелетів від одного краю столу до іншого, але за той час судно змістилося відносно берегів сюди. Тоді, мабуть, траєкторія м'яча виглядає десь отак. Це більш-менш пряма лінія. Поки він перелетить знов до першого гравця, судно ще зміститься. Буде отак. Ну і це буде повторюватися, може повторюватися досить багато разів. Отака ламана лінія, яка складається з відрізків прямою, отак вона виглядає. <clears throat> Ну, оскільки ви мовчите, то ми можемо переходити, мабуть, до останньої задачі, яка вважається більш складною. Значно більш складною. Але подивіться, не така вже й вона і складна. До речі, я нагадую, ми от зараз через кілька хвилин, там, може через 5, закінчимо. Будь ласка, ви зараз це передивитесь, все ж таки запишіть собі те, що ми робили. Це не потребує багато часу. Давайте подивимось. Задача 5.37. Літак пролетів над південним полюсом і перемістився на 20 кілометрів на північ. Ну, ви ж розумієте, що від південного полюсу, куди ви не будете рухатися, ви будете рухатися на північ. Після цього він пролетів ще 200 кілометрів на захід. На якій відстані від південного полюсу опинився літак? Ну, давайте дивимося. Давайте ми запишемо, як ми це зазвичай робили, номер 537.
Ну і запишемо, як ми робили в попередніх задачах. Перший відрізок шляху, пам'ятаємо, що це на північ, це 200 кілометрів. І другий відрізок шляху, який куди там? На захід. Це теж 200 кілометрів. Так? Треба знайти відстань від полюса до кінцевої точки. Тобто, це знов-таки, скажіть самі, я сподіваюся, що ви зараз можете це зробити, це знов-таки модуль переміщення. От давайте буквально одну хвилинку, а потім я намагатимусь, по-перше, треба нарисувати. А потім я намагатимусь вгадати, що ви там нарисували. І ми обговоримо коротенько. Я ж гадаю, ви добре вчили географію, дещо вже знаєте з цієї теми. Ну, хвилинка, мабуть, ще не минула, але вже минуло трохи більше, ніж, ну, три чверті хвилинки минули. Я готовий на парі з ким завгодно з вас, що ви у кращому випадку зобразили ось що. Спочатку 200 кілометрів, ну, наприклад, таким чином, дві клітинки на північ, так? А потім на захід. Ой, а тут нема куди, перепрошую, давайте отак. Дві клітинки на північ, а потім дві на захід, а на захід це на картах зазвичай сюди. Тоді це буде L1, це буде L2, а оцей відрізок, це буде переміщення, і його можна знайти, як ви розумієте, за теоремою Піфагора. <coughs> Якщо б ви це зробили, ви б отримали десь приблизно 280 кілометрів. Проте, якщо ви дійсно так зробили, я мушу з вами посперечатися. Так воно не буде. Так воно не буде. Ми звикли з вами вважати, що коли сказано на північ, то ми показуємо це на схематично пряма лінія на північ. Якщо сказано на захід, то ми це зображаємо як пряма лінія ліворуч. Але ж давайте згадаємо дещо з географії. Коли ми рухаємося на північ або на південь, то ми рухаємося вздовж певної особливої лінії на земній поверхні. Як таку лінію називають, яка проходить строго на південь, на північ? Таку лінію називають меридіан. І ви, гадаю, знаєте, що насправді меридіани, якщо це полюси, так, меридіани, вони все ж таки не зовсім прямі, вони мають колову форму. Якщо ж ми рухаємося на захід або на схід, то ми рухаємося вздовж певної паралелі. Це може бути екватор, а може бути 50-та паралель, якщо у Харкові, або ще якось. Тобто, насправді, ми рухаємось по дузі кола. Так? Але про це можна забути, якщо це коло має дуже великий радіус, наприклад, тисячі кілометрів, як воно на Землі є, а ми проходимо якісь там десятки кілометрів. Тому ми маємо дуже маленьку дугу і можна вважати, що вона майже не вигинається, вона є прямою. Але ж у нашій задачі ми перебуваємо біля полюсу. А біля полюсу меридіани – це дійсно коло дуже великого радіусу. А от паралелі біля полюсу – це маленьке коло. Тому якщо подивитися з боку Південного полюсу, то меридіани виглядатимуть отак. Ну, можна вважати, що й прямі. Але паралелі виглядатимуть отак.
Це будуть кола, ну, можна сказати, що на рисунку центри цих кіл будуть збігатися з полюсом. А тепер подивіться, як ми рухаємось. Ми були на полюсі. Ми пройшли 200 кілометрів ось сюди, а потім 200 на захід. 200 на захід. А коли ми рухаємось на захід, ми рухаємось вздовж оцієї дуги кола. А коли ми рухаємося цим колом, то хіба ж ми змінюємо свою відстань від полюсу? Ну, от, наприклад, сюди немає значення. Ні. Ми рухаємося колом, це коло радіусом, подивіться яким, мабуть, 200 кілометрів. А якщо ми знаходимося на цьому колі, то наша відстань від полюса становить завжди 200 кілометрів. Тому відстань від початкової точки до кінцевої буде дорівнювати просто 200 кілометрів. Отака собі провокація. Ну, що я зараз ще можу сказати? Подумайте ще над цим, це не просто приколи, як то кажуть. Вони є цікавими самі по собі. Все, ми на цьому зупиняємося. Програму мінімум ми принаймні виконали. Будь ласка, продивіться, запишіть коротко і виконуйте домашнє завдання. На все добре.